Питання від нашої підписниці. Кричу на дитину, дитині 2,7 років, я на неї кричу, вона плаче, тому що по-іншому дозватися до неї не можу. Ми можемо зробити висновок такий, що мама відчуває провину за те, що вона не може спокійно донести до дитини інформацію. Вона, наприклад, сказала декілька разів, там було наведено в питанні, в коментарі, поки не крикну, дитина не одягається, не роздягається, не лягає спати і так далі. Вашій дитині вже 2,7 років. Ви вже підходите до кризи 3 років. Вона може бути трошечки раніше, трошечки пізніше, не прям таки в 3:00 вона у вас буде. Але це криза, коли дитина каже всьому світі: я сам. Я сам це зроблю, я сам це знаю, не допомагайте мені, виходить і не виходить, і так далі. Ваша дитина вже живе 2 рочки і 7 місяців, і це прекрасно. Я вас вітаю з дитинкою, з тим, що вона вже має якийсь досвід. І ваша дитинка – розумне створіння, вона вже просікла, як з вами можна. Кожна людина і кожна дитина, вона відчуває, де кордони і які кордони можна переступити. Якщо мама сказала: так, зараз одягнися, ти-ти-ти, і чимось займається. Або зараз одягнися, а дитина знає, що ще можна погратися. І це якийсь час триває, нічого не відбувається. Потім мама ще раз сказала, потім мама ще раз сказала, потім ще поговорила з татом, потім поговорила з бабусею, з дідусем. І ще при дитині. Це прям взагалі прям дуже погано, я вам скажу. Ніколи не розмовляйте про дитину при дитині, тому що дитина це все слухає і наматує, як то кажуть, на вуса. Ніколи не сперечайтеся про дитину при дитині. Наприклад, хай одягається, каже мама, тато каже, та ще може трошки погратись. Все, дитина вже починає шукати цю золоту середину між мамою і татою і робить те, що вигідно, тому що ми всі такі. Один тренер сказав робити 15 присідань, другий 10. Зроблю 10. Ми всі шукаємо там, де зручніше, легше і так далі. Це людська природа. Тільки люди вже прокачані, вибирають собі шлях трошечки складніше і самі собі поскладнюють трошечки життя, підвищують собі планочку повище. Але це вже інший рівень, коли людина усвідомлена і усвідомлено це робить. Але це не відбувається в 3 роки точно. Давайте приведемо приклад на прикладі супчику. Мама сказала, якщо ти поїш супчик в обід, я тобі дам після нього цукерочку. І ось дитина їла, не їла супчик, мама казала, не казала, цукерочку дитина отримала. Що в дитини відбувається?
Можна продинамити мамині слова, поплакати, і все одно я отримую те, що треба. До речі, там було в коментарі написано, що дитина плаче. Дитині не подобається, коли на неї кричать, жодній дитині не подобається, коли на неї кричать. Вона може лякатися, вона може плакати, потім вона може робити вигляд, що вона не чує, а потім вона взагалі, якщо вона постійно живе в стресі і в підвищених тонах, вона просто затупиться, вона зробить вигляд, що вона вас не чує. Ви просто будете десь там фонити своїми децибелами високими на її фоні, трошки напрягати, трошки дратувати, але, в принципі, можна з цим житися. Зараз мама покричить або тато і заспокоїться. Але я зараз буду робити те, що я хочу. Ну, дитина буде глуха до вас, і це погано. Я вже 20 років маю досвід в педагогіці. В 3 роки, що б там не казали зараз новомодні психологи, що дитина не розуміє, коли вона там кусається, б'ється, плюється, вона просто так досліджує світ. Угу, звичайно. Хай дитина ваша плює, б'є і так далі, але нехай це все не виходить за рамки вашої сім'ї і не несеться у світ. Нормальна дитина нормальних батьків, усвідомлених, які справді таки займаються вихованням, усе розуміє. З самого початку розуміє. Просто нам так вигідно, вам так вигідно, батьки, казати, що наша дитина нічого не розуміє. І на це все спихувати. Свою бездіяльність і свою неусвідомленість. Ви маєте промовляти. Знову на прикладі супчику. Ти зараз з'їш супчик, а потім ти отримаєш цукерочку. Ви пояснюєте, для чого це потрібно, чому це корисно, чому мама так просить. Ви даєте постійно роз'яснення і даєте харчування для розуму для дитини. І треба на чомусь основуватись. Коли наступного разу ви попросите в черговий раз одягнутися або з'їсти супчик, дитина ваша, або помити ручки, для чого це треба робити? Постійно давайте ще роз'яснення, для чого це треба робити. І зараз серйозно, або ти не отримаєш того, т, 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 або ми зараз не будемо дивитися мультик. Ну, чимось тим ще коригуйте чимось таким, якщо дитина вже привикла, що можна вас розкачувати і не чути. Ну, таке трошечки, щоб заживе зачепити, щоб дитина розуміла, що маму таки треба слухатись, мама серйозно зараз. Якщо ви будете потім казати спокійним тоном, не переходячи на крик, дитина буде знати, що це буде, що маму треба слухатись, що мама вожак стаї. Зараз, да, коли я не кажу, хто там зараз головний вдома, якщо ми зараз просто кажемо про маму, і її відносини з дитиною. І мама головна над дитиною, і мама веде дитину за собою, тому що мама відповідає за її життя і безпеку. Те ж саме стосується тата, да, і дитини, якщо там тата з дитиною якийсь там сир-бор відбувається. Отже, ви промовляєте правила: ти зараз їси, а потім ти отримаєш. Ти зараз одягаєшся, а потім ми йдемо. На прогулянці, якщо ти хочеш, ми тобі там придбаємо тето, або тето-тето, або ми підемо туди, там, де тобі подобається, або ми погодуємо пташечок. Підбирайте ключ до своєї дитини. Якщо дитина не виконала ваші правила, якщо наша дитина умовна, уявна, не з'їла супчик, вона не отримує цукерочку. Дитина може не з'їсти супчик, вона може бути не голодна, вона може не з'їсти його повністю і так далі. Але цукерочку вона не отримає. Вона може пізніше прийти, доїсти і пізніше отримати її. Але все має відбуватися на ваших умовах. Але не закручуйте гайки так, щоб зірвало прям вам цей гвинтик. Не будьте занадто строгі до вашої дитини, будьте адекватні. Якщо вашій дитині зараз погано, вона відчуває себе зле, якщо вона тільки що плакала, там щось в неї сталося, її дитяче, те, що збентежило її дуже її, ну теж якось так плавайте трошки, ну, може там якось полегшити їй зараз життя трошечки. Але що ви маєте запам'ятати? Якщо мама щось або тато щось каже, дитинка має знати, треба прислухатися. Ніколи, коли ви в таких емоціях, коли ви гніваєтесь, сердитесь, не кажіть дитині: все, ти місяць не будеш дивитися мультики, а потім через 5 хвилин самі їх вмикаєте. Це говорить про що? Це говорить про те, що ви кидаєте слова на вітер. Що мама зараз белькочить щось неприємне, а потім зробить так, як треба. Треба просто трошечки поплакати, понити, і все буде окей. Це теж наші діти запам'ятовують. Тому будьте, будь ласка, розумні, усвідомлені, з холодною головою приймайте рішення, з холодною головою видавайте оці фрази, тому що вам потім їх треба буде дотримуватися для того, щоб ви не втрачали свій авторитет у ваших діток. Якщо ви написали нам вже такий коментар, то я розумію так, що ви не хотіли б цього робити. Якщо ви не хотіли б цього робити, ви вже на правильному шляху. У вас є вже думка, У вас є вже ситуація, у вас багато ситуацій таких, у вас вже є думка, вам це не подобається. Наступний крок – це просто прийняти рішення, що я не буду зриватися на своїй дитині, я не буду кричати, я буду заспокоюватись, я буду дихати, я буду виходити, заходити, я не буду чіпати під час того, як я гнівую свою дитину, тому що можна дочіпатися. На жаль, просто намагайтеся ставати авторитетом для вашої дитини і не втрачайте свій авторитет у вашої дитини. І буде вам щастя. Зараз всі підписуються на канал, тому що це мотивує мене, ви знаєте про це добре, робити для вас корисні відео. Дякую. Бережіть себе. Ставте лайк, дзвоник. Це мотивує мене. Да.